Яким чином підготуватися до комунікації, до переговорів, перемовин, співбесід? Розкажу в цьому відео, щоб ви знали, як досягати цілей не через копняки і стусани, а використовуючи слова. Метафорою скористаємось. Багато хто з нас грав у Тетріс. Нагадаю, що там концепція і ідея гри полягає в тому, що є якийсь певний такий предмет, певна така фігурка, яка повинна бути адаптована, розміщена внизу до того ландшафту, який там є. І якщо все це вірно нам вдалося, то ми отримуємо певну кількість балів. Якщо ж ми косо-криво якось там втиснули цю фігурку, то ми дуже швидко програємо. Погугліть, що таке Тетріс, якщо ви не знаєте, що це за історія. Або, можливо, ми ви грали в кульки, де потрібно там три-чотири такі кульки в ряд одного кольору виставити, і тоді вони там зникають, додаються ті чи інші бали. До чого я веду? Якщо ми говоримо про Тетріс, до того, що нам треба не направляти до нашого візаві комунікацію що-небудь, а потрібно розпочати з того, що калібруємо, тобто визначаємо, а як уже розташовані ті чи інші цінності, переконання, навички, чи розуміє взагалі наш комунікатор нас. Тобто ми коли це визначаємо, і тільки вже тоді вибудовуємо наш аргумент для того, щоб він був сприйнятий, попав у правильний ґрунт. Бо інакше нам доведеться його там пихати, ми можемо навіть зламати нашу людину. А якщо це ваш родич, там діти, батьки чи ще хтось, уявіть, що ви йому зламаєте психіку, коли будете запихувати ті переконання, які з вашої точки зору вони є прийнятними, бо у вас не виникає ніяких заперечень щодо їх існування, але у вашого співрозмовника це може бути не так. Тому для того, щоб підготуватися, визначаємо, які цінності є у людини. Тобто, якщо вона любить батьківщину, це одна ситуація. Якщо вона любить помідори, це зовсім інше. Також треба врахувати і що вона не любить. До прикладу, якщо людина має алергію на лимони, то немає сенсу продавати їй лимони чи там пропонувати скіпку, а потім переживати, що от вона чомусь відмовилась. Тобто нам потрібно дізнатися, отримати зворотній зв'язок, а що ж ця людина може сприйняти. І тому ми з'ясуємо, а що вона любить, в що вона вірить. Якщо вона вірить у Діда Мороза, це одна історія. Ми можемо навіть в комунікації використовувати такі метафори. А якщо ж вона не вірить в Діда Мороза і взагалі така от дуже логічна, як математики, які не вірять в магію. То що тоді? Нам треба вибудовувати комунікацію з точки зору чогось такого раціоналістичного, того, що можна обчислити і обрахувати. Якщо у людини є певний мотив, ну, наприклад, поживитися за наш рахунок або за чийсь, або навпаки вона така от, яка останній кожух віддасть на благодійність, аби кому було добре. Нам це необхідно обов'язково враховувати. Мовою, якою вона комунікує, зокрема ж, ви повинні це також мати на увазі. І тут не лише мова, що от англійська, чи там українська, німецька. Тут мова тіла, невербаліки, мова цінностей, мова тих історій, в яких людина живе. Якщо людина знає історію про Івасика Телесика, це одна комунікація. Якщо не знає, це зовсім інша. Тут також і про певні повторювальні моменти в мисленні. Якщо людина мотивується чимось поганим, то ми пропонуємо їй щось погане, щоб не трапилось, і цим мотивуємо її. Якщо ж людина мотивується тільки чимось хорошим, тобто їй потрібен якийсь презент, приз, премію, то ми це враховуємо, і тільки після цього всього, після цього всього сканування нашого співрозмовника ми розпочинаємо вести комунікацію. Тому вправні комунікатори, вони дуже швиденько визначають оці всі параметри, і тільки після них, після цих ось інвентаризацій, тільки після цього вони щось пропонують. А до цього це може бути просто розмова, здавалося б, ні про що. Але це розмова про цінності, про навички. Сюди ж мова спілкування повинна бути однакова, бо, до прикладу, сантехнік спілкується одним чином, а музикант іншим. Тобто музикант більше того спілкується в аудіальному ключі, а сантехнік, можливо, в кінестетичному. Тобто люди вибирають ту чи іншу професію залежно від того фільтру, через який вони сприймають світ. Художник, можливо, сприймає світ через візуальний фільтр, але не факт, можливо, і через кінестетичний. Одначе саму суть, я думаю, ви зрозуміли. Тому, коли ми готуємось до комунікації, наша задача максимально велику кількість параметрів считати. І більше того, ми повинні постійно робити акт звірки цих параметрів, бо коли ми ведемо якусь дискусію, наш співрозмовник змінюється. Ті чи інші слова його міняють. Тобто, якщо тетріс, тетріс граємо, то та чи інша наша фігурка створює новий ландшафт. І нам потрібно новий аргумент уже на той ландшафт, який є.
До прикладу, ми певну цінність уже сформували нашої пропозиції у клієнта, і в нього залишилося якісь там застереження, якісь такі невеличкі аргументи, або він не знає, що робитиме з тією річчю, яку ми йому пропонуємо у нас купити. Тобто ми повинні йому дати те, що, якби це назвати, дасть йому відповідь в контексті користування на майбутнє, на значне. На, знач... на значне мається на увазі в контексті, в контексті там, на рік, два, п'ять, десять. Тобто, як зміниться життя людини, якщо ми їй продамо маркер, але не прям негайно, а, до прикладу, років через десять. Є ж аргументи? Є. Ну, можливо, можливо, от саме такі певній людині потрібні будуть нюанси, і нам потрібно постійно коригувати нашу комунікацію. Можливо, я певною мірою так сумбурно виражаю свою точку зору, одначе це розраховано саме на тих людей, які мають таку певну проблемку, тому не всі зрозуміють саме в цьому контексті порівняння, але все ж таки я повинен про це сказати. Що ще такого необхідно вчинити або від чого утриматись, коли ми ведемо перемовини, коли ми готуємось до них? Передусім від бажання вчиняти так, як ми вважаємо за необхідне. Тобто ми дивимося на світ через свою форму бачення його реальності, через свої окуляри. Тобто у нас є певні окуляри, і ми дивимося через них. А для того, щоб зрозуміти, як сприймає світ інша людина, нам необхідно одягнути саме її окуляри. Така от друга позиція в спілкуванні повинна бути. Бо, наприклад, ми дивимося в окулярах, які рожеві, це одна ситуація, а можливо, у нашого візаві окуляри, які роблять світ чорно-білим. Ми йому про рожеве, а він навіть цього не розуміє. У нього світ сірий. Тому нам необхідно прилаштуватися до його фільтрів сприйняття і, можливо, уже після цього тільки натякати йому на те, що світ не лише білий і чорний, а, можливо, є певні відтінки. Спочатку відтінки сірого, білого, а потім уже, можливо, там червоного, рожевого, зеленого, ну і так далі і тому подібне. Ну, ось такі перші етапи, коли ми готуємось до перемовин. І нема різниці, це перемовини про те, щоб з оточуючими подивитися певний фільм, чи створити бізнес, чи припинити його, чи піти кудись на прогулянку.
Чи, можливо, більш якісь радикальні, чи що цілі перед вами стоять у комунікації, у співпраці. Тобто це все стосується будь-яких людей, тому що люди, вони однакові, ну, мається на увазі хімічно, фізично, відрізняються тільки певними програмками, які є в голові. Одначе, якщо ми знаємо, які є програмки, як вони взагалі взаємодіють, які сценарії можуть визначати роботу цих програмок, то нам тоді набагато простіше вести діалог не лише з іншими, а і з собою. Ну да, на завершення можна таке от резюмувати, що передусім варто домовитись із собою спочатку. Бо коли ми не знаємо, що хочемо, а потім намагаємось вести діалог з нашим співрозмовником, а самі не визначилось, а що ж нам хочеться. Доволі часто буває так, клієнти телефонують в юридичному плані до мене або в коучинговому, у юридичному більше, в коучинговому вже люди знають, що хочуть. А от в юридичному буває телефонують і розповідають, що така-то от історія, щось таке от відбувається в суді, а на запитання, а яка задача наша, нашої комунікації, одразу не дають відповіді. Є такі люди, які прям уникають, уникають до останнього. Кажу, а що ж ви хочете? Вони кажуть, та от там прийшов Петро і Катерина, те сказали такий-то документ. Я кажу, а задача яка? Яка? Ну, та треба посудитись. А що посудитись? Який результат повинен бути в результаті ось цього посудитись? І доволі не всім комфортно сформувати, а що ж вони хочуть. І якщо вони не можуть сформувати, що ж хочуть, то мені ж складніше з ними вести діалог і комунікацію. Тому я так, метакомунікацію, виходжу у метакомунікацію і задаю їм питання, про що взагалі мова, про які цілі і так далі, тому подібне. І вже потім ми розбираємо саму суть, що люди хочуть отримати, якими ресурсами нам необхідно володіти для того, щоб досягнути того чи іншого результату. Хтось, звичайно, навчається швидше вести таку комунікацію зі мною, хтось не так швидко. З кимось доводиться попрощатись, бо багато часу це займає. Тобто задачку можна вирішити легко, але самий оцей шлях комунікаційний може бути складний, тяжкий і багато в мене витратиться ресурсів. А якщо є можливість вибирати, то ну, який сенс? Хоча так, звичайно, в ряді випадків можна поекспериментувати і взяти такі складні комунікаційні ситуації, щоб навчитися на них, прокачатись. Можна таку історію вибрати для себе в тих комунікаціях непростих. Ну, це може бути і так. Я вважаю, що місія нашого відео на сьогодні завершена, виконана, досягнена повністю. І якщо у вас є якісь міркування, побажання, пропозицій, то пишіть в коментарі до нього. Якщо ж ви хочете навчитись переконувати людей ще більш ефективніше, комфортніше, то ви можете звернутися до мене, і ми вам встановимо вашу модель ефективної комунікації. Тут є декілька таких варіантів. Ми можемо зрозуміти, в яких випадках ви найбільш ефективно комунікуєте. Тобто, якщо у вас вже є модель ефективної комунікації, ну я це зрозумію, то ми її вам закріпимо, встановимо, і ви зрозумієте, як цією моделлю користуватися в різних випадках, в простих комунікаціях, складних, в перемовинах. Якщо у вас немає певної моделі комунікації, наприклад, комунікація при прийнятті на роботу, або комунікація, коли ви створюєте бізнес, або екстремальна комунікація, коли ви там з кимось щось ведете діалог про питання, які стосуються життя, а то й смерті. Тобто можна вам таку ось модель створити, або комунікація, публічна комунікація, комунікація на нарадах. Ну, ви подумайте, в яких контекстах ви б хотіли бути кращими. І можна тоді, якщо у вас цієї моделі немає, ми б могли б її взяти в інших людей, в тих людей, які вам подобаються. Тобто ті люди, які мають уже певний такий от шаблон, певну структуру комунікації, певну модель. Ми б могли цю модель считати, у декількох ми це зчитуємо, і вам встановлюємо. Таким чином, у вас з'явиться те, що раніше не було. Ви будете проявлятись і виступати так, як до цього раніше цього не робили. Тому можна замовити ще такий контекст нашої з вами роботи і подивитись на результат. Він доволі такий от ефективний. Мені подобається спостерігати за тими людьми, які вже скористалися цією можливістю. Доволі, ну, доволі цікаво, ресурсно, тому що в них от відкривається новий світ в життя, де можна вести діалог. До прикладу, людина-програміст тільки комунікувала через письмо, а тут, уявіть, вона може донести свою точку зору, виступаючи на сцені, виступаючи через відео. У неї прям відбуваються такі от корінні зміни в житті. Ну і мені це цікаво, експансія моя зростає у світ, і світ стає набагато кращим. Комунікація робить людей набагато-набагато цікавішими. Тому нехай буде з вами сила комунікаційна. І до зустрічі!